Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хочеться зробити розклад на тему, що може змінитися найближчим часом. Тому що не знаю, як у вас, а у мене якісь такі відчуття, що ось-ось щось зміниться, ось-ось щось трапиться. Не знаю, такі відчуття енергетичні, тому вирішила спитати у рун і зробити такий ось розклад. Так що покажіть нам руни, які зміни можуть відбутися в житті найближчим часом. Сигніфікацію я робити не буду. Дивіться самі по подіям, по своїм ситуаціям і по відчуттям. Загальний розклад, нагадую, тому адекватно сприймайте інформацію. Не все може програтися для вас. І почнемо. Покажіть нам руни, що може змінитися найближчим часом в житті. Покажіть нам руни. Так. Ну, можна сказати, що перша подія у нас така. У когось зміна буде в тому, що ви з якоюсь радістю і задоволенням призупините якийсь процес. І почнете рух вперед. Бачите, як двояко. І призупините, і почнете рух. Ну, можна для прикладу сказати, що, ну, якщо припустити, що ви, наприклад, були в якихось незрозумілих ситуаціях, в якихось невдовольняючих вас ситуаціях, то ви їх призупините, чи вони самі собою призупиняться. І це дасть вам відкриття якихось нових шляхів, нових доріг в вашому житті. Ви підете далі по своєму життєвому шляху.
Так, і це вас порадує, ця зміна вас порадує. І цей процес, він призупиниться, його призупинка вас порадує. Це не буде чимсь для вас негативним, а зовсім навпаки. Давайте руну доповнюючу, чого це стосується більш детально, скажіть. Так. Ну, дивіться, тут руни показують, що це зробиться по долі. Це навіть не ви будете приймати в цьому участь. Так вирішили вищі сили нарешті припинити в вашому житті якийсь процес і дати вам можливість рухатись далі по своєму життєвому шляху. Можливо, хтось поїде з вас кудись в якусь поїздку, руни мають на увазі, а щось вам заважало це зробити, то ви все ж таки кудись поїдете. І так вирішили вищі сили. Ну, а якщо ж не вищі сили, то можна сказати, що якісь інстанції, якісь, можливо, вищестоящі інстанції призупинять якийсь процес і дозволять вам кудись рухатись далі. Але це буде вам на позитив, це викличе у вас радість. Добре, покажіть, руни, ще якусь ситуацію, що зміниться найближчим часом. Ага. Так, руни показують, що зміна буде в тому, що у вас зросте <laughs> і рівень інформованості, і рівень розуміння, і ви приймете якийсь, зробите вибір позитивний для себе. Все це буде, знаєте, як Якщо ви чогось досі не розуміли в повній мірі, то зміна буде в тому, що зросте і ваша інформованість, і ваша кваліфікація, і ви зможете прояснити те, що не розуміли, нарешті вирішити всі питання. Для когось це може бути пов'язане з жінкою. Для якоїсь частини людей зміна буде в тому, що нарешті з якоюсь жінкою ви проясните всю ситуацію, ви відчуєте, ну, знаєте, потребу, зробите вибір, виберете її, зробите вибір в її сторону і почнете з нею спілкування. Якщо ви з кимсь не спілкувалися, були на відстані, то зміна буде в тому, що ви вирішите почати з нею спілкування. Якщо це не стосується жінки, то просто для багатьох з вас зміна буде в тому, що нарешті всі, ну не всі, а у всіх, якщо були якісь незрозумілості, стояли перед якимсь вибором, не знали як, не знали, що обрати, то от зміна буде в тому, що все вирішиться. Якщо потрібно з кимсь налагодити контакти, ви їх налагодите. Якщо потрібно буде зробити якийсь вибір, ви його зробите. Якщо потрібно наростити кваліфікацію, знання і якісь, може, навіть свої амбітні плани, або якісь свої таланти розвити, то все це зміниться на краще, все буде. Доповнюючу руну, покажіть, чого це стосується. Для когось це може стосуватися чогось нового, нового проєкту, якихось своїх задумів і планів, ви їх втілите. Для когось може стосуватися, ви можете взнати щось, що було від вас закрите, таємне, скрите, можете взнати. Для когось це може стосуватися вибору в пользу, ну, якихось, знаєте, таємних практик, таємних знань, які з таким нахилом. Хтось буде працювати над собою.
Хтось буде розбиратись глибоко в собі, хтось буде намагатися йти далі і зробить вибір в пользу такого руху. І все складеться таким чином, що і спілкування у вас буде з такими людьми, може хтось вчителя собі знайде, може хтось самотужки буде навчатися, але буде це все пізнавати, чого б це не стосувалося. Хоч якогось вашого таланту, хобі, може, пристрасного якогось, ну, діла, справи, яка вас цікавить, наповнює. От зміна буде в тому, що все-все складеться в пользу цього вашого улюбленої справи. Ну і для якоїсь частини людей, повторююсь, то ви проясните всі ситуації з якоюсь жінкою і почнете з нею спілкування. І спілкування буде таке, знаєте, як з чистого листка, нове, гарне. Період почнеться гарний в цьому плані, яскравий. Так. Ну, для когось ще навіть, ну, може бути і зустріч, знайомство з якоюсь жінкою, з якою ви почнете спілкуватися. І так може бути. І це якісь зміни привнесе в ваше життя. Це не другорядна обставина, тому що я поясню на такі питання руни, коли я запитую в такому своєму стані, то тут випадають, знаєте, такі відповіді емоційно багаті. Тут не може випасти таке, що, ну, припустимо, там пішов в магазин, скупився і у нас змінився склад харчів у холодильнику. Ні, тут щось більш глибше, яке має значення для вас, для мене, для Всесвіту. І руни щитують тут саме такі енергії, коли такі запити робляться. Тому ці зміни і оці навіть спілкування з якоюсь жінкою, вони будуть мати для вас значення. Це не сусідка якась, знаєте, ви просто побалакали там біля під'їзду і все. Це щось значиме для вас у вашому житті. Так, руни, покажіть ще якусь ситуацію, що може змінитися найближчим часом.
Так. Ну, для когось може бути така ситуація, що вам доведеться від чогось відмовитись. Причому це буде, ну, таке, знаєте, нелегке рішення. Можливо, буде навіть, ну, якесь руйнування чогось. Це визве якийсь, ну, болісний стан. Це буде непросто, але, ну, скоріш за все, ви не зможете на це впливати. Воно піде на спад. І якась ситуація, від чогось ви відмовитесь, і воно піде на спад. Для якоїсь частини людей може бути, що на спад піде якась, навпаки, хвороба, якийсь поганий ваш стан може змінитися, піти на спад, зруйнується, ну, хворобливий стан може зруйнуватися. Так, покажіть доповнюючу руну. Точніше, про що тут? Так. Угу. Так, скоріш за все, да, вам може вас щось хвилювало, тримало вас в напрузі, можливо, ви погано себе почували. І зміна буде в тому, що цей стан, він, ну, зруйнується, його не стане, він піде на спад і, навпаки, прийде більш гармонійний стан ваш. Можливо, ви одужаєте, можливо, ви зрозумієте, як відновитесь на енергетичному рівні. Так, а для когось може бути, що, ну, хтось, можливо, відмовиться від, закриє якісь партнерські стосунки. <clears throat> Можливо, з кимсь припиняться стосунки, і таке може бути. Ну, ще. Про що тут? Так.
Ну, для більшої частини глядачів, то все ж таки зміна буде в тому, що зруйнується якраз поганий хворобливий стан, піде на спад, і навпаки настане гармонія, і піде все на зближення, на злиття. Можливо, хтось вийде з таких обставин, які стримували вас, вийде нарешті з таких обставин і вирішить іти до чогось нового, гармонійного. Хтось, можливо, дозволить собі нарешті піти в якісь гармонійні стосунки. Для когось, може, навіть буде зустріч найближчим часом. Якась, можливо, неординарна зустріч, може навіть, знаєте, зустріч після розлуки, яку ви, ну, може, і не чекали вже на неї, але вона, можливо, буде. Ну, така, після розлуки зустріч, можливо, буде в когось. І зустріч буде дуже приємною. Приємною, хоча ви і хвилювалися, і хвилюватиметеся, і, може, і не ждали, і не очікували вже. Може, думали, що все дарма, все зруйновано, то така зустріч може відбутися. І перейти можуть ці стосунки, або ті, які були зруйновані колись, то на новий рівень. Або ж, якщо у когось були, якщо ви зараз в якихось стосунках, і вони вас не вдовольняють, ви відчуваєте себе недобре в них, вважаєте, що, ну, тут більше як наче чоловік не звертає на вас уваги, то стосунки перейдуть на новий гармонійний рівень найближчим часом, і в цьому буде зміна. Ось така цікава ситуація. Так, добре. Покажіть, руни, ще ситуацію, що може змінитися найближчим часом. Так. Так. Ну, можливо, хтось сумує за чимсь. Можливо, сумує і не впевнений в собі, отакий сум, якийсь роздрай.
І винує себе, от не начебто я в цьому сам винен, це плоди моїх діянь. От, то воно кардинально зміниться. Зміна буде в тому, що оцей стан зміниться і відійде. Ви станете, можливо, більш впевнені собі і перестанете себе звинувачувати. Якщо для когось іншого, то може бути, знаєте, людина нарешті позбудеться низької самооцінки, непевності в собі. Можливо, людина боїться прийняти зараз якесь рішення, то це кардинально зміниться. В цьому буде зміна. Якщо потрібно прийняти якесь рішення, ви його приймете і отримаєте від того урожай. Бо саме ви можете, ну, як сказати, прийняття цього рішення може призвести до того, що ви отримаєте те, що ви бажаєте. От і зміна буде в тому, що людина, яка вагається, не впевнена в собі, сумнівається, то вона зміниться найближчим часом і отримає результати від того. Покажіть доповнююча руна, чого тут може стосуватися точніше. Так. Ну, тут показано, що, можливо, ви зараз замкнуті, вам ніхто не потрібен, ви не орієнтовані ні на друзів, ні на соціум, якийсь, знаєте, самі по собі, як одинак чи одиначка. І це все результат того, що ви або боїтеся проявитися, або в собі не впевнені, або, ну, потрібно робити рішення, а ви, ну, або не можете, або не хочете приймати ці рішення. От. І це все найближчим часом зміниться. Може, ви не хочете брати на себе якусь відповідальність занадто, чи то на роботі, чи то в житті, чи то в стосунках, то це також зміниться найближчим часом. І що це вам дасть? Ну, те, що це дасть результати, то руни вже показали. А ще що це вам дасть? Ну, в усякому разі, буде стабільність і спокій. Ну, знаєте, мабуть, вас це зараз качає. Ви розумієте, що потрібно щось робити, приймати якісь рішення, потрібно щось змінювати.
а нічого не робите. І от коли це все зміниться, і ви приймете рішення, або станете менше себе корити за щось, або перестанете знецінювати себе, можливо, то ви заспокоїтесь, це принесе вам стабільність. Можливо, на роботі ви не хочете брати на себе відповідальність, підвищення може якесь, або якісь ще доповнюючі, може, функції там на вас накладають, і ви не хочете, боїтеся їх брати. То якщо ви їх візьмете, то дасть вам стабільність і спокій, ви перестанете смикатись. Ви будете спокійні. Фух, нарешті заспокоїться ваша душа, ваш мозок, бо він наразі зараз, ну, кипить. Так, руни знову показують, що все зміниться. <laughs> Дві руни змін. Все зміниться. Добре. Ну і ще останню ситуацію покажіть нам, руни. Так. Так. Угу. Так, хтось з вас найближчим часом змінить якийсь безлад і хаос на радість. Знаєте, як начебто зміна буде в тому, що нарешті ви будете радіти. Ви будете радіти, може, навіть від того, що ви відмовитесь від чогось з минулого. Ну, от просто те, що тягне назад. Можливо, тут руни ще показують, що в когось можуть бути зміни з фінансами, якісь витрати. Може бути таке, що ви ну, витратите кошти на щось незаплановане або спонтанно. І це буде, ну, вас радувати. Можливо, знаєте, як, ну, пішов і купив, не збираючись, да? Пішов гуляти, а щось купив, кудись потратився. Ну, це вам буде в радість, але дивіться, якщо Ну, подумайте, звісно, перед тим, як зробити такі покупки, але все одно і доповнююча руна показує позитивні емоції. І якщо оцей хаос, який був, він все одно приведе до позитивних емоцій. Так що ваші витрати, то, ну, будуть вам в радість. От зміниться так. Ви з радістю щось незаплановано можете кудись потратити свої гроші. І хоч і буде це, ну, спонтанно, може не потрібно, ви будете думати, але все одно воно, ну, вас буде радувати, будуть позитивні емоції. Ну, для якоїсь частини людей я б сказала, що зміна буде, знаєте, от ви вважали щось ви знецінювали, щось ви вважали в своєму житті зараз, ну, на цей даний період часу, от нецінним. Воно було, ви вважали, що воно вам зараз не потрібне. От, то зміна буде в тому, що, ну, ви якось переосмислите. Оте, що ви знецінювали, те, що від себе відпихали, оте, що вважали, чи то не на часі, чи то не потрібно, чи воно не таке вже й важливе, то ви якось переосмислите і, знаєте, ну, з такою, як наче попадете от в поток цього переосмислення. Це буде як хаос, але хаос, знаєте, в такому ключі, як зміни на нове, тому що хаос взагалі в енергетиці Всесвіту, ну, без хаосу немає змін. Якщо не буде потрібної долі хаосу, а це потік творіння, тільки з потоком хаосу можливі зміни на нове можна творити. Якщо буде тільки один закостенілий порядок, то ніщо впродовж віків не буде мінятися, все буде лишатися, як є. І от тут таке відчуття, що оця енергія хаосу, поток цього хаосу, те, що ви знецінювали і вважали не своїм, непотрібним, то викличе у вас найближчим часом інші думки і емоції. По-перше, воно викличе позитивні емоції, і ви, ну, знаєте, як в цьому буде ваша перемога. Знаєте, як наче ви не ну, не могли наважитись на щось довгий час. І думали, що то вже все в минулому, і воно вам навіть уже і не потрібне, без цього можна гарно жити, ви так думали. То от найближчим часом зміна буде в тому, що енергія зміниться, от вас просто, знаєте, попадете в потік такої позитивної енергії, і це дасть як новий такий поштовх, і оце знецінене вами щось, ну, в кожного своє, ви подивитесь на це під іншим кутом. Ви тепло таке відчуєте, знаєте, до цього. Як наче згадаєте, а коли же воно було мені потрібне, коли же я його так цінував, цінувала, чому ж я відмовилась, чому я вирішила, що без цього я можу прекрасно жити. Ну, от знаєте, ви, я думаю, зрозуміли, от таке йде мені, що цей потік хаосу, в який ви потрапите, переверне все з ніг на голову, і то буде вам на перемогу, на користь, викличе такі позитивні емоції. І те, що ви знецінювали. Так, руна випала, руна, яка показує нужда. Ви зрозумієте, що це вам потрібне, в цьому у вас є нужда. От в цьому, від чого ви відмовлялись. Така буде остання зміна. На цій позитивній ноті буду завершувати. Хочу вам всім подякувати за вашу активність на каналі, за ваші вподобайки, за теплі коментарі та й взагалі за всякі коментарі. Мені цікаво їх читати і важливо. І, ну, знаєте, завжди, мабуть, майстру <laughs> важливо бачити, що його робота, ну, комусь потрібна. Це надихає. Тому бажаю нам всім взаємопорозуміння і миру, добра і позитивних енергій. До нових зустрічей. Всім пока!